Брайан Олдісс. Ззовні. Вони ніколи не виходили з дому. Чоловік на ім'я Харлі зазвичай прокидався першим. Іноді він ходив будинком у піжамі. Тут завжди було однаково тепло. Він будив Кальвіна, симпатичного широкоплечого хлопця. Депл, брюнетка з чудовими сірими очима, спала чуйно і від шуму чоловічих голосів прокидалася. Вона підводилася і будила Мей. Вони йшли вниз і готували сніданок. Тим часом зазвичай прокидалася решта мешканців – Джаггер і Пайф. Ось так починався кожен їхній день, без найменшого натяку на світанок. А тоді, коли всі шестеро висипалися достатньо, щоб прокинутися. Протягом дня вони ніколи не перевтомлювалися, але щоночі спали досить міцно. Єдиною подією дня було ранкове відвідування складу. Складом називали невелике приміщення між кухнею та блакитною кімнатою. Їхнє життя залежало від широкої полиці на стіні навпроти входу. Сюди надходило їхнє постачання. Пізно ввечері вони замикали абсолютно порожній склад, а вранці на полиці з'являлося все необхідне – їжа, білизна. Вони звикли до цієї особливості свого життя і ніколи її не обговорювали. Цього ранку Депл і Мей приготували сніданок раніше, ніж спустилися чоловіки. Депл навіть довелося підійти до сходів і кликати їх доти, доки не з'явився Пайф. Через це відкриття складу довелося відкласти, тому що це перетворилося на ритуал, і жінки боялися заходити туди без чоловіків. Це було одним з їхніх дивацтв. «Сподіваюся отримати трохи тютюну», – сказав Харлі, відчиняючи двері. «Мій уже закінчується». Вони увійшли і глянули на полицю. На ній майже нічого не було. Нічого їстівного, зауважила Мей. Сьогодні ми на дієті. Таке уже якось траплялося. Якось. А як давно це було? Полиця залишалася порожньою 3 дні. Вони спокійно прийняли цю незручність. «Коли зголодніємо, ми з'їмо вас, Мей», – сказав Пайф. І всі посміхнулися, щоб показати, що оцінили жарт, хоча минулого разу він вже казав так. Пайф був маленьким скромним хлопцем, із тих, кого не помітиш у натовпі. Його простенькі жарти були головною його гордістю. На полиці лежало лише 2 пакунки. В одному був тютюн для Харлі, в іншому колода карт.
Хмикнувши, Харлі поклав тютюн у кишеню і розгорнув карти віялом. «Хтось уміє грати?» – запитав він. «Покер», – сказав Джаггер. «Зіграємо пізніше», – сказав Кальвін. «Швидше мине вечір». Карти були викликом. Доведеться сидіти навколо столу і дивитися один на одного. Очевидно, їх ніщо не розділяло, але разом з тим нічого, окрім короткого ритуалу відкриття складу, їх і не зближало. Джаггер пропилососив хол, минув замкнені вхідні двері і піднявся сходами, щоб прибрати на горі. Не можна сказати, що там було брудно, але прибирання було відповідним ранковим заняттям. Жінки разом із Пайфом безуспішно намагалися скласти меню на день, але, втративши порозуміння, розійшлися по своїх справах. Тим часом Кальвін і Харлі бродили коридорами. То був дивний будинок. Вікна неможливо було розбити, вони не відчинялися і не пропускали світло. Скрізь було темно. Будь-яка кімната освітлювалася, коли до неї входили, але варто було її покинути, і темрява знову густішала. Всі кімнати були обставлені меблями, але окремі предмети обстановки часто не відповідали один одному. Обладнаний таким чином будинок вселяв думку про безглуздість існування. Неможливо було зрозуміти планування поверхів та порожніх мансард. Схожі на лабіринт коридори та кімнати можна було розрізнити лише після довгого вивчення. Щоправда, часу для цього було цілком достатньо. Харлі довго ходив по будинку. В одній із кімнат він побачив Депл, яка, граційно схилившись над етюдником, старанно копіювала картину, що висіла на стіні. Картину, на якій була зображена ця кімната. Вони перекинулися кількома словами, і Харлі пішов далі. Щось причаїлося в його свідомості, наче павук в кутку павутини. Він ступив у кімнату, яку вони прозвали музичною, і тоді зрозумів причину своєї тривоги. Поки розсіювалася темрява, він крадькома озирнувся, потім подивився на рояль. Іноді вони знаходили на полиці дивні предмети і потім розставляли їх по кімнатах. Один із таких предметів стояв перед ним на роялі. Це була модель, великовагова, близько 2 футів в висоту, присадкувата, майже кругла, з гострим носом та 4 крилоподібними опорами. Харлі знав, що це таке. Це був вантажний катер, призначений для доставки вантажів із землі на незграбні зорельоти і назад. Поява моделі катера викликала більше здивування, ніж поява самого рояля. Не відводячи очей від моделі, Харлі сів на табурет. Він напружено намагався щось витягти із закутків своєї пам'яті, тінь чогось, пов'язаного з космічними кораблями.
Хоч би що стояло за цією тінню, йому було неприємно. Воно ховалося глибоко у свідомості і завжди вислизало, коли Харлі намагався розібратися у своїх думках. Якби обговорити свої сумніви з кимось, тоді можна було б виманити те щось з її затишного притулку. Неприємно. Він відчував загрозу, попередження про небезпеку. Тільки б дістатися до джерела цього занепокоєння, зустрітися з ним віч-на-віч і зробити щось. Щоправда, хоча Харлі і хотів цієї зустрічі, він не уявляв, що б він зробив. Шум кроків за спиною. Не обертаючись, Харлі швидко підняв кришку рояля і провів пальцем по клавішах. Тільки після цього він недбало озирнувся. Позаду нього, засунувши руки в кишені, стояв незворушний Кальвін. Побачив світло, сказав він спокійно. Вирішив заглянути, коли проходитиму повз. Ось, хотів пограти на роялі, усміхнувшись, сказав Харлі. Він не міг обговорювати свої почуття навіть з таким близьким приятелем, через те, що сам не розумів їх, і йому не можна було показувати свою тривогу. Ця думка заспокоїла його поводитися як звичайна нормальна людина. Заспокоївшись, він почав грати на роялі. Грав Харлі добре. Вони всі добре грали. Депл, Мей, Пайф. З тих пір, як у будинку з'явився рояль, вони усі почали добре грати. Чи було це нормально? Харлі глянув на Кальвіна. Той безтурботно сперся на рояль, повернувшись спиною до моделі, що його тривожила. Ласкаве, добродушне обличчя. Вони всі були дружніми і ніколи не сварилися. Усі шестеро зібралися на бідний обід. Їхня розмова була, як завжди, банальною та доброзичливою. Післяобідній час пройшов, як і сьогоднішній ранок, як і усі попередні дні, спокійно та безтурботно. Мей підказала Харлі розгадку, коли вона підкладала собі холодець. Джаггер жартівливо звинуватив її в тому, що вона бере більше, ніж потрібно. Депл, яка завжди захищала Мей, сказала: «Вона взяла менше, ніж ти, Джаггер». «Ні», – поправила її Мей, – «мені здається, я повинна брати більше. Я беру стільки із внутрішніх спонукань». Ці слова час від часу повторював кожен з них, але цього разу Харлі над ними замислився. Він ходив туди-сюди, по одній з мовчазних кімнат. Внутрішні, приховані спонукання. Чи відчув хтось ще, окрім нього, тривогу при цих словах? Чи є у них причини приховувати своє занепокоєння? І ще одне питання. Де це тут?
Він відразу відмовився від пошуку відповіді на це запитання. Займайся одночасно лише однією проблемою. Обережно навпомацки пробирайся до прірви. Систематизуй своє знання. Перше. Земля перебувала у стані холодної війни з Найтіті. Друге. Мешканці Найтіті мали небезпечну властивість. Вони вміли приймати вигляд своїх ворогів. Третє. Завдяки цьому вони могли проникнути у людське суспільство. Четверте. Земляни не могли спостерігати за цивілізацією Найтіті зсередини. Хвиля клаустрофобії захлиснула Харлі, коли він зрозумів, що усі ці відомі йому факти ніяк не пов'язані з їхнім маленьким внутрішнім світом. Він не знав як, але ця інформація надійшла ззовні, з безмежної, ніким із них не баченої невідомості. Він уявив зоряну безодню, людей і чудовиськ, що плавають у невагомості і борються один з одним. Але він швидко прогнав це видіння. Ці думки не гармоніювали зі спокоєм його компаньйонів. Але чи свідчить те, що вони ніколи не заводили мову про зовнішній світ, про те, що вони про нього не думають? Харлі неспокійно ходив по кімнаті. Паркет поскрипував у такт його невпевненим крокам. Він зайшов у більярдну. Пальцем штовхнув кулі по зеленому полю. Білі сфери стикалися та розліталися в різні боки. Так само працювали дві частини його мозку. Протистояння. Він повинен залишитися тут і підкоритися. Він повинен не залишитися тут. Харлі не пам'ятав себе за межами дому. Саме тому він не зміг краще сформулювати другу думку. Інша причина занепокоєння полягала в тому, що поняття «тут» і «не тут» бачилися йому не частинами єдиного цілого, а навпаки, двома протиріччями. Кулі ліниво падали в лузи. Харлі наважився. Сьогодні вночі він не спатиме. Вони приходили з різних частин будинку, щоб попити перед сном. Не домовляючись, відкладали карти на потім. Врешті-решт, цього потім в них було достатньо. Вони розмовляли про дрібниці, що заповнювали день, про макет однієї з кімнат, який будував Кальвін і меблювала Мей, про несправність у верхньому коридорі, де освітлення вмикалося занадто повільно. Вони були маріонетками. Знову настав час спати. І хто знає, які сни прийдуть сьогодні. Але вони спатимуть. Харлі знав і питав себе, чи знають про це інші, що разом із темрявою, яка згущується, як тільки вони вкладаються в ліжко, приходить беззаперечна команда спати.
Він напружено стояв у дверях своєї спальні, ясно усвідомлюючи незвичність своєї поведінки. Кров застукала в скронях, і він приклав до голови холодну руку. Він чув, як інші, один за одним, розходилися по своїх кімнатах. Пайф побажав йому доброї ночі. Харлі відповів тим же. Стало тихо. Зрештою, коли Харлі нервово ступив у коридор, світло пішло за ним. Воно вмикалося так само з запізненням, якось неохоче. Серце стукало, наче насос. Він скоїв злочин. Він не знав, що зробить, що може статися, але знав, що він злочинець. Він подолав примус спати. Тепер потрібно сховатися та почекати. Не просто сховатися, коли тебе всюди супроводжує світло. Але коли Харлі зайшов у прохід, який вів до кімнати, якою вони давно не користувалися, і присів у дверях, несправне світло згасло і залишило його в темряві. Він не відчув полегшення і не заспокоївся. Його свідомість охопила незрозуміла боротьба. Він боявся непроглядної темряви, і його турбувало те, що він порушив правила. Але це тривожне очікування тривало недовго. Коридор знову освітився. Джагер, не ховаючись, вийшов зі своєї спальні. Виходячи, він голосно грюкнув дверима. Харлі на мить побачив його обличчя, перш ніж той повернувся і безтурботно пішов сходами. Він був схожий на людину, яка йшла з роботи. Безтурботно стрибаючи сходами, він спускався вниз. Джагер повинен бути в ліжку. Кинуто відкритий виклик основному закону їхнього життя. Не роздумуючи, Харлі пішов за ним. Сталася неймовірна подія, і хоча він був готовий до всього, від страху його тіло зіщулилося. В голову прийшла жартівлива думка, що він може взагалі зникнути. Безшумно ступаючи важким килимом, він, як шпигун, продовжував йти слідом. Джагер звернув за ріг. На ходу він тихо посвистував. Харлі чув, як він відімкнув двері. Це міг бути тільки склад. Там були єдині двері, що замикалися. Свист поступово затих. Склад був відчинений. Звідти не долинало жодного звуку. Харлі насторожено вдивився всередину. Повернена навколо своєї осі стіна відкрила прохід у коридор. Харлі завмер на місці і кілька хвилин розглядав прохід. Задихаючись від хвилювання, він увійшов до складу. Джагер пішов у коридор. Харлі пішов за ним. Кудись у невідомість, у зовнішній світ, про існування якого він і не підозрював, у світ, який існував за межами дому. Коридор швидко закінчився, і Харлі опинився перед дверима, схожими на дверцята у клітці. Він не зрозумів, що перед ним ліфт.
Збоку були інші двері, вузькі та з вікном. Вікно було прозорим. Харлі зазирнув у нього і з жахом відскочив назад. У нього запаморочилося в голові. Ззовні сяяли зірки. Він ледве опанував себе і, міцно хапаючись за перила, знову пішов нагору. Їх жахливо обдурили. Коли Харлі увійшов у спальню Кальвіна, спалахнуло світло. Кальвін міцно спав, лежачи на широкій спині. У кімнаті ледь відчутно пахло чимось солодкуватим. «Кальвін, прокинься!» – крикнув Харлі. Сплячий навіть не поворухнувся. Харлі несподівано усвідомив свою самотність, і його охопив страх перед величезним будинком. Нахилившись над ліжком, він грубо потрусив Кальвіна за плечі і дав йому ляпаса. «Вставай!» – сказав Харлі. «Тут відбувається щось жахливе». Його співрозмовник підвівся, опираючись на лікоть. Страх Харлі, що передався йому, остаточно його розбудив. «Джаггер вийшов з дому», – сказав йому Харлі. «Тут є вихід назовні. Нам потрібно, ми повинні розібратися в тому, хто ми такі». У його голосі почулися істеричні нотки. Він знову потрусив Кальвіна. «Ми зобов'язані зрозуміти, що тут відбувається. Ким ми є? Жертвами жахливого експерименту чи чудовиськами?» І поки він збуджено говорив, Кальвін прямо в нього в руках почав морщитися, згортатися і розпливатися. Його очі злилися в одне, а потужний торс різко звузився. Кальвін перетворювався на щось інше. Харлі перестав кричати лише тоді, коли, стрибаючи сходами, добіг до дверей і побачив у вікні зірки. Він повинен був вибратися звідси, вибратися, не роздумуючи, де він може опинитися. Він відчинив двері і завмер на свіжому нічному повітрі. Харлі не звик визначати відстань на око. Йому потрібен був час, щоб зрозуміти, що його оточує, усвідомити, що далеко, під усипаним зірками небом, височіють гори, і що сам він стоїть на платформі за 20 футів від землі. Десь недалеко, відкидаючи яскраві прямокутники світла, переливались вогні. На краю платформи виднілися металеві сходи. Кусаючи губи, Харлі підійшов до них і незграбно зліз униз. Від холоду і страху його тіло тремтіло. Він кинувся тікати, ледве його ноги торкнулися твердої поверхні. На бігу він озирнувся. Будинок, що височіє на платформі, був схожий на величезну жабу.
Опинившись у повній темряві, він різко зупинився. Від хвилювання його нудило. Сяючі високо вгорі зірки і бліді вершини гір почали кружляти перед очима, і він міцно стиснув кулаки, щоб не знепритомніти. Харлі вголос сказав: «Мене обдурили. Хтось забрав у мене все так ретельно, що я навіть не знаю, чого я був позбавлений. Це обман, обман». У нього перехопило подих від думки про вкрадені у нього роки. Досить думати, потрібно діяти. М'язи ніг знову напружилися для руху. Перед ним з'явилися будинки. Не роздумуючи, він підбіг до найближчого джерела світла і увірвався у найближчі двері. Потім він різко зупинився, переводячи дух і жмурячись від сліпучого світла. Стіни кімнати були обвішані графіками та діаграмами. У центрі знаходився великий пульт управління з відеоекраном та гучномовцем. У кімнаті панував безлад. Попільнички були переповнені. За столом насторожено сидів тонкогубий худий чоловік. У кімнаті стояло ще четверо. Вони були озброєні. І ніхто з них не здивувався його появі. Чоловік за пультом був одягнений у цивільне. На інших була форма. Харлі притулився до одвірка і схлипнув. Він не знав, що сказати. «Вам знадобилося 4 роки, щоб вибратися звідти», – сказав худий своїм тонким голосом. «Ідіть сюди і подивіться», – сказав він, показуючи на екран перед собою. Харлі було важко пересуватися, його ноги наче задерев'яніли. На екрані було чітко видно спальню Кальвіна. Зовнішня стіна розсунулася, і дві людини у формі витягували через отвір дивну гнучку механічну істоту, яка раніше називалася Кальвіном. «Кальвін був Найтіті», – придушено промовив Харлі. Він якось по-дурному здивувався цим своїм словам. Худий схвально кивнув. «Проникнення ворога – серйозна загроза», – сказав він. «На землі не було безпечного місця. Вони могли вбити людину, позбутися трупа і перетворитися на її точну копію. Це ускладнювало роботу. Таким чином ми втратили багато державних таємниць. Але їхні кораблі повинні були приземлятися, щоб висаджувати нелюдів і забирати їх після виконання завдання. Це і виявилося слабкою ланкою у їхніх планах. Ми перехопили групу з такого корабля і захопили Найтіті відразу після того, як вони набули людського вигляду. Ми стерли їм пам'ять і для кращого вивчення розмістили невеликими групами у різних середовищах. До речі, це інститут Міністерства оборони з дослідження нелюдів.
Ми дізналися багато. Цілком достатньо для того, щоб впоратися з небезпекою. Ваша група була такою ж. Харлі запитав тремтячим голосом: "Чому ви разом з ними помістили мене?" Перш ніж відповісти, худий чоловік постукав по зубах лінійкою. Незважаючи на всі пристрої, що спостерігають зовні, кожна група повинна мати людину-дослідника всередині. Розумієте, приймаючи людську подобу, Найтіті витрачає багато енергії. Прийнявши певну форму, він підтримує її самогіпнозом, який знімається лише під час стресу. Причому різні індивідууми можуть переносити стрес різної сили. Людина може спонтанно створювати такі стреси. Це важка робота, і ми завжди використовували для неї дублерів, які працювали через день. Але я був там завжди. У вашій групі, перебив його худий, людиною був Джагер або хтось із його дублерів. Ви помітили одного з них, коли він йшов з чергування. Це якась нісенітниця, вигукнув Харлі. Ви хочете сказати, що я. Він поперхнувся словами. Вони більше не вимовлялися. Він відчув, що його оболонка, наче пісок, почала стікати з нього. Через пульт на нього були направлені дула револьверів. Твій стресовий рівень напрочуд високий, продовжував худий чоловік, відводячи очі від того, що відбувається. Але тут усі ви зазнаєте невдачі. Ваш розум підводить вас. Ви схожі на наших комах, що прикидаються рослинами. Ви можете бути лише вуглецевими копіями. Ви інстинктивно наслідували Джагера, який нічим не займався. Вам не набридло ваше життя, навіть модель космічного корабля практично ніяк на вас не вплинула. Він стояв перед скелетоподібною істотою, що зіщулилася в кутку, і поправляв свій костюм. Наскільки б ви не були схожі на людей зовні, сказав він спокійно, нелюдська сутність завжди вас видасть.